У суді Кривого Рогу оголосили вирок українцю, який воював на боці РФ. Чоловіку 33 роки, він з Донеччини. Під час окупації одного із сіл Херсонської області, розповідає прокурорка, обвинувачений вистрілив в цивільного. Йому інкримінували порушення законів та звичаїв війни.
Обвинувачений почав йому погрожувати, почав стріляти чергами там біля вух, зліва, справа тулуба і вимагав від нього розказати, що він сприяє Збройним силам України, що він входить до розвідувально-диверсійної групи Збройних сил України. Крім цих пострілів чергами, здійснив одиничний постріл в стопу правої ноги.
У квітні 2022-го, каже прокурорка, чоловіка взяли в полон, а суд йому призначив 12 років за держзраду. Місцевий, якого поранив обвинувачений, натрапив у соцмережі на світлини полонених військових РФ. На них побачив свого кривдника та повідомив СБУ. Окрім цього, чоловіка впізнало ще четверо жителів села, розповідає прокурорка.
Він себе визнав винним в зв'язку з тим, що він дійсно прийшов на територію України зі зброєю. І за це він отримав 12 років, він це розуміє. І він з цим погоджується, тобто він це не заперечує. Але в даному випадку, скажімо так, стосовно даної справи, він вважає, ну як, він вважає, що він не був присутнім, скажімо так, при тих подіях, які його звинувачують.
Прокурорка каже, це перша подібна справа Дніпропетровської обласної прокуратури, коли обвинувачений перебуває в залі суду, а не на тимчасово окупованій території.
Призначити йому покарання за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України у виді позбавлення волі строком на 12 років, частково приєднати невідбуту частину покарання за вироком Галицького районного суду міста Львова від 22.07.22 року за остаточне покарання у виді позбавлення волі строком на 15 років з конфіскацією усього особистого майна.
За словами прокурорки, обвинуваченому призначили максимальне покарання. Адвокат чоловіка каже, апеляцію не подаватиме. Вікторія Пінчук, Микола Домашов, Суспільне, Новини Дніпро.